Всім привіт!
Привіт усім.
Ми знову гуляємо.
Доброго дня всім.
Всіх вітаємо і бажаємо гарної прогулянки разом з нами. Запрошуємо, запрашаємо, як кажуть в Польщі, це Краков, Польща. Ми прогулюємося і запрошуємо вас завжди на прогулянки разом з нами. Ділимося цими прогулянками і залишаємо на пам'ять в Ютубі для наших потомків, для наших нащадків. Вони також будуть бачити, як ми прогулювалися колись.
Це карета вже накрили. Вони криші такі піднімаються, вон складається. Піднімається, щоб колодки, тормозні диски спереді стоять на колесах і ззаді. І у пасажира кучера дві педалі, нажимає, і карета тормозить, щоб коням було легше. Це такі якісь катахвоти тут придумали. Так що верх накривається і карета крита виходить.
Вокзал. Звідси пішки ходимо. Вон залізничний вокзал, там же і автовокзал знаходиться. Такі хмари зібралися чорні над будинком. Це яка вулиця у нас? За Тіше. Отак називається ця вулиця.
Показала, як правильніше називається.
Тут є вулиця Ждунів. <laughs>
Ждунів називається.
Да.
А ми жили, знаєте, на якій вулиці, коли приїхали в Краків вперше? Ми поселились на вулиці Жабінець. Я її називала спочатку Жабінець, ну, як для мене Жабінець, так, слово жаба. А потім, ой, ну, жабка багато, але, ну, жабка, жабка, не жабка, а жабка.
Та тут магазини «Жабка» повно.
А потім узнала, що в польській мові наголос завжди ставиться на передостанній склад. І треба...
Магазин «Жаба».
Ось які гарні двері тут. То треба говорити не жабінець, так як я раніше говорила, а жабінець. Так буде правильно. Ну, тут, якщо у нас наголоси на різні склади йдуть, то у Польщі наголоси тільки на передостанній склад. Наголос іде. Дуже легко запам'ятати. Тому іноді, коли щось читаєш чи говориш і розумієш, як правильно сказати, розумієш, що треба все-таки поставити наголос на останній склад. Ой, на передостанній склад.
А потім будемо йти назад туди заїхати.
Так, зараз сходимо до Барбакана. Тут багато туристів. Всім подобається тут гуляти. Взагалі, Краків, куди не йдеш, куди не йдеш, скрізь старовинне місто. Щось мені стало жарко, але вітерець прохолодний все одно сьогодні. Не рання осінь, хоча в Кракові якось осінь тепла. Минулого року взагалі тепла була. Ой, який тут вітер. Не було, не було, а тут якась місцина така вітряна біля Барбакана. А ну, візьми, я курточку одягну, мені щось стало холодно.
Куди не йди, скрізь краса. Машини ось. Ми тільки збираємося переходити, а машини вже стали. І чекають. Хочеш, не хочеш, переходь. Як якісь ворота. Дивися як. Обережно.
Це такий ров.
Угу. А сюди заїжджали ворота, мабуть.
І да.
Це таке є оборонна фортеця якась, да, Барбакан?
Угу. Так. Там, мабуть, води заливали, щоб. Ні, не заливали. Бо там вікна.
А листям пахне.
Там вони якісь двері. Щось наподобіє, якийсь проход туди в підвал. Та це й не один, а два таких.
Да, там які внизу, такі брами. Щоб ворог не забрався. Там що такий цікавий пам'ятник тут є. Це Ян Матейко. Та площа називається Яна Матейко, вулиця Яна Матейка. І йому пам'ятник.
А це кріпосна стіна. Іде.
Ось маленький Барбакан. Ось оце туди, де ми з тобою дивилися, ото ці ворота. От. І навколо оцей рів такий.
Оце забором той, що цей.
Оце цей забор, так?
Ось. Ага. А вон ворота ці, дірка ось вона.
Ти відійди далі, покажи оцю красу. Туди далі відійди до цього. Там скільки картин багато.
Художники повиставляли свої картини, торгують своїм мистецтвом. Можна купити тут, що тобі подобається. Хоч коняку, хоч корову, хоч соняшники, коти, собаки.
Королівська краса, я так люблю ту красу. Карета їде. Просто супер.
На.
Всім бажаємо гарних днів, гарного настрою і всього самого доброго.